Україна прожила першу добу з новим президентом. Під час інавгурації у суботу Петро Порошенко заявив, що сконцентрує свої зусилля на відновленні миру в Україні, після чого має намір ініціювати низку політичних та економічних реформ. Сполучені Штати негайно заявили, що підтримують ініціативи нового президента України. Віце-президент США Джо Байден, який був гостем на інавгурації, повідомив про виділення Україні додатково 48 мільйонів доларів у якості допомоги для сприяння у здійсненні децентралізації влади, проведення ключових реформ, побудови правоохоронних потужностей та зміцнення національної єдності. Конгресвумен Марсі Каптур, яка також була у складі офіційної делегації США на інавгурації, заявила, що Сполучені Штати готові якнайширше допомагати Україні. Вона додала, що вірить, Порошенко є тим президентом, який представляє сьогодні інтереси усього народу, а українське суспільство готове почати новий відлік часу для України.
First of all, we have to continue our relationships with Ukraine on many levels, educationally, politically, militarily, to assist Ukraine.
По-перше, ми маємо розвивати стосунки з Україною на усіх рівнях – освіта, політика, оборона. Але зрештою треба пам'ятати, що розвиток вільного суспільства залежить від самих громадян.
But in the end, a free society depends on citizens taking charge of various aspects of civic life.
Люди мають навчитися брати на себе відповідальність, це й означає свободу. Президент Порошенко говорив про це, про важливість важкої роботи, як тільки люди усвідомлять, хто вони є.
And people have to learn how to do that. That is part of being free, taking responsibility.
Він також говорив про необхідність залучення інвестицій, як на сході, так і на заході країни.
The president talked about that. He talked about the importance of work and investment so that people understand their full value as a human being and his desire to invest in the East as well as the West.
Порошенко звертався до людей російською, це дуже правильно. Він протягнув оливкову гілку миру і запросив до діалогу, пообіцяв амністію членам сепаратистських рухів.
He talked in Russian at times and with a dialect that represented.
Він окреслив свою програму і тепер має працювати над її втіленням.